Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, отець Василій, ваш парох, просив мене, щоби ми спільно провели такі духовні вправи, так звані реколекції. Що таке реколекції? Реколекції передріздвяного часу. Реколекції – це є такі призастанови, ці розваження, роздумування, можна навіть сказати, такі вглядання у події, котрі до нас наближаються. А подія це найвеличніша, це чудове Різдво Христове, Різдво Господа нашого Ісуса Христа. І ми знаємо, що до Ісуса прийшли пастушки, принесли в дарі ягнятко. А прийшли три царі зі сходу і принесли дари, золото, ладан і миро. А ми, дорогі Христі, що принесемо в дарі Ісусу, Господу нашому Спасителю? Нам підказує колядка наша українська. Ісусе, милий, не ми не багаті, золото дари не можемо дати. Но дар цінніший несемо від мира – це віра в серці і любов щира. Ось що для Господа є цінний дарунок з нашої сторони, щоб наше серце було чисте, щоб наша душа була чиста, щоб наше життя було наповнене любов'ю Божою і щоденною вдячністю. Я не знаю, чи ви знаєте таких людей сьогодні, котрі б не нарікали. То погано, і то зле, і то недобре, і то різні причини понарікати. Але було би краще, щоб замість нарікання ми вміли дякувати Богові за кожний день прожитий, за ціле наше життя. Вміти дякувати – це є ознака духовної зрілості християнського праведного життя. Я перед тим, як приїхати сюди з отцем Василієм, вашим парохом говорив, питаю, чи отче Василій, чи у вас є мікрофон переносний? Отець каже, для чого? Ну, може, прийдеться щось людей запитатися. Ми чули в сьогоднішньому уривку Євангелія від Матея, де Ісус нас повчає Слово Боже. Слово Боже завжди є спасительним, завжди є просвітлююче, завжди дає надію і переконання, що Слово Боже є для нас обітниця, котра завжди сповниться.
Ісус нас повчає, не збирайте собі скарби земні, де мідь, ржа нищить, і злодії викопують. Ну, земні скарби ми знаємо, як збирати. Пішов на роботу, заробив гроші, розтратив гроші, знову, пізніше пішов знову шукати грошей, купити, продати, одежу, здоров'я, поїсти. То ми знаємо, щодня тим займаємося. І тут не треба жодної науки, що значить дома земні скарби збирати. А що таке скарби небесні? Скарби небесні в небі не приймають євро, в небі не приймають долярів, гривні не приймають, золото, срібло не приймають. А що ж зі скарбом небесним? Скарбом для неба є, дорогі в Христі, ваш час, дорогоцінний час нашого життя. Час, котрий ми затратимо, котрий ми присвятимо молитві, церкві, Божій справі. Цей час багато людей вважають той час втратою. То змарнування часу молитися, то нема часу, треба багато робити. Йти до церкви, та ні, та може піти на базар, щось купити, продати. Застановитися над Словом Божим, почитати Біблію, Священне Писання. Та де, тут більше краще кіно подивитися, чи в інтернеті посидіти. Багато людей світу цього вважають час, присвячений для Бога, втратою. Може, й блаженні ви, тобто щасливі, що ви вмієте час затратити для Бога, для неба, для спасення нашої безсмертної душі. Я так і не був впевнений, чи треба мені мікрофон, чи не треба. Бо там на початку є пані Ірина, отець Парох, отець Василій, і Паламар, пан Федір. Думаю, чи кого буду питати, що буду питати. Але ми, громада збільшилася, і Ісус каже, не бійся стадо мале, бо сподобалося вам передати Отцем Небесним Царство Небесне. Тобто для малої кількості людей Господь є щедрий, ті, котрі шукають Господа, шукають Божої милості. Ну я, щоб не бути даремним, так просив мікрофон, ну я попробую, не знаю, чи то мені вдасться, чи Василь, я попробую. А може з того нічого не вийде, знаєте. Я <clears throat> на парафії, там, де в редемтористичному храмі, часом йду так до людей і питаюся деякі питання. Може, ніхто не задавав такого питання, але, наприклад, Попробую. От ви, як вас звати? Як вас звати? Галина. Галина. А я маю таке дуже простеньке питання, Галина. А якби хтось вас запитав, чи ваших рідних, знайомих, сусідів, якби хтось запитав, а може вже хтось питався, може не питався. Галина, а для чого ти живеш? Що би відповіла? Мовчанка, не думала. Не знаю, що відповісти. А тут і молодша дитина, як вас звати?
Оксана. Оксана.
Оксана. А ти, Оксана, для чого живеш?
Ну, ви знаєте, я знаю, що людина живе для того, аби в кінці життя здобути царство небесне.
Молодець, 5.
Але
Тут більше нічого не треба. Все, то повна відповідь, що здобути Царство Небесне. Та ви знали, просто забули, настрашилися, що священник з мікрофоном, щоб здобути Царство Небесне, це є прекрасна відповідь, краще не треба. Може тільки, скажімо, чому я питаю це? Бо я деколи людей, а люди кажуть, знаєте, вони кажуть, живу для продовження людського роду. Добре. А я живу для дітей, для внуків. Добре. А я хочу поїхати до Америки. Добре. А що ж хочеш? Дожити до пенсії, отримати добру пенсію. Скільки різних справ, вони й добрі, але вони всі земні. Оксана добре відповіла. Вона відповіла духовну відповідь. Бо понад ті всі земні справи, котрі ми маємо, є щось важливіше. А тим важливіше є Царство Небесне. Отже, правильна відповідь є християнської віруючої душі, що якщо вас хтось запитає, другий раз хтось запитає, що ви серед ночі вміли відповісти правильно, щоб не мовчали, будь ласка, щоб відповіли. Ми живемо, люди всі на землі, для того, щоб не втратити Царство Небесне, бути учасником Царства Небесного. І ще друга правильна відповідь є. Ми живемо на землі для того, щоб приготуватись на зустріч з Богом. Ви знаєте, якщо я піду кожного по імені і скажу, ну пані Ірину я знаю, бо вона в храмі нашому співала, то я її дуже добре знаю. Але якщо кожного по імені пішов до кожного, приємно людині, коли говориться ім'я людини. А ви знаєте, що я буду вмирати? Ви то знаєте чи ні? Я буду вмирати. Ну, ніхто того не казав. То я вам кажу, я буду вмирати. І ти помреш колись. Може не завтра, може післязавтра. То післязавтра може буде через 30 років, але все одно ми всі помремо. І <clears throat> що буде? Ми прийдемо на зустріч з Богом, нашим Творцем.
Коли нас закличуть на весілля, торжество, якусь подію, що ми робимо? Беремо найкращу сукню, беремо костюм, і хтось йде до перукаря, щоб себе причесати, приготувати. Жінки малюють нігті, губи малюють. Ну, то жіноча справа, я того не вникаю. Але в кожному разі, що приготовляють, ми знаємо, на весілля ми ніхто не йдемо в робочому одежі. Коли ми там порпалися десь на землі, або в хаті ремонт, знаєте, вапно, бетонний розчин, і ми в робочій спецовці прийшли на весілля. Нас висміють, скажуть, а людина каже, не думаюча, або наші можуть вигнати, що ми не поважаємо гостей, котрі гарно приготовилися. І ми, якщо ми не приготовані, не добре зодягнуті гарно, то то образою для того господаря, котрий нас запросив. То, чесно кажучи, людський етикет ми вміємо шанувати. Тобто до весілля ми приготуємо, скільки треба до весілля приготувати? Ну, годину, дві, ну хтось півдня, навіть 2 дні може хтось готуватися до весілля. Я кожному по імені скажу, кожному по імені. А до приготування зустрічі з Богом скільки маємо? Ціле життя. Ціле життя, не день, не два, не 2 години. Ціле життя маємо для того, щоб добре приготувати на зустріч з Богом. І уявіть собі, людина прожила 92 роки. Майже 100 років, 92 роки прожила людина. Ну і що в такому віці людина? І в молодшому віці, тим більше є війна, люди вмирають від хвороби, від коронавірусу, ковід, ми ще не знаємо, що буде завтра, післязавтра, різні можуть бути випробування. Людина прожила 92 роки, ніколи не молилася, до церкви не мала часу ходити, працювала, заробляла гроші, цілий час працювала, працювала. Читати ще письмо не хотіла, бо то не для неї, то для стареньких бабушок. А людина дуже вчена, дуже мудра. І та людина 90 років померла. Приходить перед Творцем, перед Господом. І каже: Господи, ти знаєш, я такий був зайнятий, я так мав багато роботи, такі праці, працював, працював, я для тебе часу не мав. Що Господь скаже такій людині, котра 90 років прожила і часу не мала для Бога? Господь скаже: зв'яжіть того слугу лінивого і недбайливого, киньте тьму кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Ось така доля чекає людей, котрі не дбають, недбайливі, котрі думають, що піти до храму – то втрата часу, помолитися – то втрата часу, прочитати добру книжку – втрата часу.
Я не маю права вас просити. Може, отець парох може вас просити, отець Василій. А я тільки звертаю увагу. Не бійтеся затратити час вашого життя для Бога, для молитви, для неба. Бо тоді то буде наш скарб найцінніший. І коли ми прийдемо перед Господа, ми почуємо слово лагідне Спасителя. О, добрий слуга, чи добра слугиня, ти в малому була вірна мені, чи був вірний мені. Над многим тебе поставив, війди в радість Господа Бога Твого. Для нас це буде радісно. Якщо ми ціле життя пам'ятаємо, якщо ми ціле життя, якщо ми ніколи не думали над тим, для чого я живу, то хоч від сьогоднішнього дня подумайте і скажіть дітям своїм, скажіть внукам своїм, що ми живемо для того, щоб добре приготуватись на зустріч з Богом. Хай нам в цьому поможе Матінка Божа, котрий праздник непорочного зачаття сьогодні святкуємо. Хай нас поблагословить Ісус Спаситель, щоб ті наші духовні вправи реколекції були для нас тим світлом, котрим наповнимо нашу душу, наше серце, з котрого втече всякий страх, всяка непевність, всякі переживання. Бо хто з Господом перебуває, той перебуває в світлі, той перебуває в радості. І немов вже в раю, душа і серце перебуває тут, на тій землі. Якщо <clears throat> то, що я старався вам переказати, ви нічого не запам'ятали, і ви йдете з храму і забудете. Не буде нічого дивного. А якщо ви тільки одне запам'ятаєте собі, що вам Оксана сказала, для чого ми живемо, щоб добре приготувати на зустріч з Богом Творцем, щоб ми отримали, були учасниками Царства Небесного. Це найважливіша наука, це найважливіше завдання для всіх людей, котрі живуть на землі. І для тебе, і для мене, і для отця Василія, пароха вашого, і для кожної душі, кожної дитини, котра приходить в цей святий храм. Амінь.